Всім привіт! Щось мені в цей раз захотілося потішити нашим контентом голкіперів, і тому спеціально для вас, сторожі воріт, у самому найкращому магазині спортивної екіпіровки України, а саме у Soccer Shop, я знайшов дуже цікаву модель від фірми four keepers, огляд на яку ми зараз зробимо, а поки що підпишись на наш канал, де ти матимеш дуже якісний і цікавий український контент. А тепер починаємо. Що ж, зараз ви бачите перед собою голкіперські рукавички фірми four keepers, модель яких має назву CHAMP. Тут навіть не потрібно роздумувати, від якого слова це скорочення, але думаю, вам корисно буде трішечки дізнатися взагалі, що це за фірма. Насправді нічого суперфеноменального, просто один польський голкіпер Петро Скіба, як то роблять усі, у дві тисячі чотирнадцятому році вирішив творити воротарську екіпіровку, хоча до цього його фірма вже продавала спортивний інвентар, але захотілося мати щось своє і унікальне. Ми ще поговоримо про їх унікальність, але поки що напиши в коментарях, чи ти взагалі чув колись про такого голкіпера, як Петро Скіба. Дуже цікаво, тому що майже ніякої інфи про нього я не знайшов, крім того, що він грав, здається, у Англії. Ну що ж, подивимося, що там роблять поляки і як вони розуміються на голкіперських рукавицях. Якщо коментувати дизайн, то суто мені він здається якимось дитячим. Ці кольори, це лого, на якому не А К написано, як може зразу здатися, а це така в них четвірка з буквою К, адже назва фірми виглядає саме ось так. По типу супер модний хіт, щоб словами звучало як four keepers, що перекладається як для голкіперів, а насправді слово four пишеться як четвірка, адже звучання цієї цифри також звучить як four. Хм, круто. А можливо, це якась символіка, наприклад, що цих рукавиць вистачить на чотири гри чи щось таке. <laughs> Але, звичайно, це все жарти. Насправді, це досить непогані і недорогі рукавиці, які саме для тих, хто полюбляє відчувати їх на своїх руках, відчувати безпеку та захищеність, адже вони досить масивні. А саме чотири міліметри товщина латексу та три міліметри товщина підкладки. Ще приблизно стільки ж товщина бекхенду, це зовнішня частина рукавиці. У великого пальця основний латекс заходить і за зовнішню частину, що правильно, і це допомагає у складних ситуаціях. Взагалі варто сказати, що це не просто рукавичка, а це модель зі своїми попередниками. Таким чином, це вже п'яте покоління моделі CHAMP, яка являється однією з найпопулярніших моделей фірми four keepers. На руці сидить комфортно, всередині немає ніяких силіконових вставок. Треба сказати, що це модель Roll Finger, а значить, що усередині, де пальці, буде досить просторо, а латекс ззовні, мов охоплює весь палець з усіх сторін, що досить добре для зчеплення з м'ячем. До речі, про зчеплення. Воно досить гарне, як у латекса на ладоні, так і на бекхенді, хоча це різні структури латексу.
На мізинчику навіть є ось такий логотипчик, який із силікону, і щось та допоможе тобі витягнути, стоячи на воротах. Вони добре вентилюються, адже вставок із тканини тут достатньо. І вони не маленькі, є технологічні розрізи, як на основному латексу, щоб він довше слугував і не розірвався, так і на бекхенді для комфортного згинання долоні. Досить широкий ремінець на зап'ясті, що також виглядає впевнено і рукам в цих рукавицях комфортно. Що я можу вам сказати у висновку про ці перчі? Soccer Shop з впевненістю може їх рекомендувати, тому що вони комфортні, надійні, результативні та, що саме головне, при сукупності попередніх факторів, вони недорогі. А що ви думаєте про ці рукавички від four keepers після цього огляду? Пишіть свої думки під цим відео у коментарях, а ми вже в одному з наступних випусків детально розповімо, як вибирати голкіперські рукавиці. Це буде реально прикольний та корисний відос, та ще й україномовний. Що ж, на цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, а також заходьте до нашого магазину на Печерську та вибирайте якісні спортивні товари. Всім пока!